Як відрізнити реальні вакансії від фейкових пропозицій роботи?
Перше основне правило: не буває роботи, коли ви здійсните три-чотири кліка, і вам за це будуть платити тисячі доларів. Це повинні всі розуміти. Не існує такої роботи в інтернеті з такими високооплачуваними ставками. Друге, робота завжди полягає у виконанні певних завдань. Це якби зрозуміло. Однак оголошення, які розміщуються умовно там на професійних сайтах, типу Робота точка ю а та інші, вони завжди здійснюють перевірку самих оголошень і хоча б мінімально, хто виставив дане оголошення. Якщо ж вам приходить інформація про те, що давайте ви будете здійснювати три кліки в день і за це отримаєте тридцять гривень, це вже є сумнів, тому що клік ваш об'єктивно не має ніякої вартості в загальному в інтернеті. Тому при надходженні подібних е, звернень у вас вже повинен виникнути сумнів. Друге, як здійснюється дана схема, після проведення певних е, завдань до вас починають е, пропонувати збільшити ваш пакет і перерахувати ваші кошти вже на виконання певних завдань для того, щоб ви могли виконувати більш якісні, більш дорогі завдання. Як не дивно, люди на це йдуть і е, починають скеровувати самі кошти для того, щоб отримати певну якусь більшу винагороду, умовно. Після цього вас доводять до певного рівня, наприклад, там шістдесят завдань виконаних, і вам пропонують про те, що скеруйте ще десять тисяч доларів, і ви зможете вивести свої сто тисяч доларів.
Які вимоги з боку роботодавця повинні викликати підозру?
Перша е, вимога – це те, що заплатіть кошти. За що? За якийсь товар, заплатіть е, кошти за рекламу, заплатіть свої кошти е, за, для подальших якихось дій, або давайте ми вам будемо скеровувати кошти на ваш рахунок, а ви їх будете скеровувати кудись далі. Не буває такого, щоб роботодавець довіряв невідомій особі свої кошти для перерахунків якихось подальших. Вас будуть використовувати як умовного дропа, от, після чого до вас прийде поліція і буде задавати питання щодо походження даних коштів.
Що робити, якщо ви вже передали свої особисті дані шахраям?
Якщо ви вже передали свої особисті дані шахраям, необхідно відразу блокувати всі доступи, які у вас були, що ви передали, і після цього просимо проінформувати у кіберполіцію. Не буває роботи, за яку потрібно ще самому платити.